Волонтерить і об'єднує людей. Вранці першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олеся Ліфиренко почала шукати спосіб допомогти країні. Вона пригадує, пішла до військкомату, де одразу зустріла багатьох знайомих, які вже займалися волонтерством. Жінка розповідає, спершу підтримувала захисників та захисниць найнеобхіднішим – продуктами, формою, термобілизною, канцелярією та іншими важливими речами.
Я дуже хвилювалась там за багато місць, але от дуже за Маріуполь переживала. І коли от маріупольці почали приїжджати в Тернопіль, я побачила, що є можливість з ними якось долучитись до цього, то я потім рік, там 22 по 23 ще працювала в центрі «Я Маріуполь», допомагала внутрішньо переміщеним особам з Маріуполя з працевлаштуванням.
З часом потреби військових зросли, тож Олеся Ліфиренко почала організовувати благодійні ярмарки біля храмів Тернополя. До ініціативи охоче долучилися знайомі та інші волонтери. Олеся зізнається, їй приємно бачити небайдужих людей, готових підтримати добру справу. Останній ярмарок відбувся біля церкви святого апостола Петра, де близько 40 господинь принесли домашню випічку. Усі зібрані кошти передали нашим бійцям.
Збираю для морської піхоти 37-ї бригади, для 118-ї окремої механізованої бригади і в кооперації там ще з іншими волонтерами, то десь для 78-го полку ДШВ «Герць». Ну і так по потребі, якщо чесно. Є одиничні звернення, наприклад, там на амуніцію, на якесь харчування. А так часто це машини, часто це засоби радіоелектронної боротьби.
Олеся Ліфиренко зазначає, люди розуміють мету їхньої роботи, тому до ініціативи долучаються не лише мешканці міста. Майстрині з різних куточків України передають вироби ручної роботи – сумки, підвіски, ікони та інші речі, які також виставляють на продаж. Волонтерка каже, наразі вдалося провести вже 17 таких ярмарків, на яких щоразу збирають чималу суму для захисників та захисниць.
По-різному. Може бути це 17 тисяч. Було там випадки, коли це там велика церква, і це там, коли ми приходимо туди там раз в півроку чи в рік, то це біля сотні тисяч. В середньому це 30-40 тисяч.
Наступний благодійний ярмарок відбудеться 23 березня біля церкви Зарваницької Матері Божої. Волонтерка запевняє, зібрані кошти спрямують на потреби батальйону безпілотних систем 37-ї окремої бригади морської піхоти.